Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Том і друзі вісім. Готування.
Ех, мені би томитися і поготувати би. Мені треба готувати.
А ну, я хочу сісти. Хенк, Джинджер, що там? О, ми повинні поїсти.
Так.
І все, ми сіли. Де наш обід?
Що сьогодні на обід? Хм, чому б мені не поготувати е, для друзів? Це хороша ідея, щоб поготувати. Давайте поготуємо спочатку ось такий от млинець. Давайте цукерку візьмемо.
Ура!
Ой!
Ура! Ми закінчили, ми закінчили мішати. Треба форму Тома підготувати.
Ура! Всі зрадіють. Ура! Все готово! Що ж нам накласти? Тум. О! А ні-ні-ні. Знаю. Ура! Ні. Ай. Лимон, серце і ведмідь. О, ще! Ще можна. Все. Ура! Давай. Та я це спробую. Ура! М. Може, і хрен залишився.
Ну чому? Мені стомилася ця реклама вже. Хочете, щоб я став таким же? Став масовим маніяком і вбивав би всіх? Так. Ну чому? Ну я shift цілився, мені в дупу цілитися.
Так, мені треба готувати далі. Давайте тако приготуємо. Ні. Треба всім сісти. Сісти. Я сказав сісти. Та сядьте ви вже. Я хочу поготувати для вас. Давайте. Давайте кекс приготуємо. Давайте шоколадний кекс приготуємо. Ммм!
Ура!
Покладемо це в духовку. Давайте ось таке от. Давайте перше ми зафарбуємо жовтим. Це ми синім зафарбуємо. Так, і фіолетовим. О, знаю, знаю, знаю. Зробимо український кекс. Муа! Просто прекрасно. Вишень. Ой. О! Це ось як робити. Ура! Ой!
Та як ви мене дістали своєю рекламою? І всі сядьте. О, тепер всі справді хочуть їсти.
Мені час готувати. Давайте на цей раз тако почнемо готувати. Звичайна форма. Давайте цибулю, булю цибулю сюди додамо. Далі сиру. І давайте гострого перцю додамо.
Але нам доведеться е, е, подивитися рекламу.
Так, щоб тако було гострим. Покладемо в духовку пектися. Так, покладемо гриби, брокколі. М, Ні, гриби, брокколі, брокколі і лимон. Все. Наше тако готово. Анджела, ти першою спробуй.
Ой!
М, Я спробую. Храм. О! І Джинджер останнім спробує.
А! Ой! А! А!
Отак. Ура! Думаю, нам вже пора спати.
А як же? Ви ж хотіли їсти. Ну добре, поїсте пізніше. Ой, а ти їш кущі. Добре.
А це вчу.
А це в чомусь має різницю?
Боже, ну як же ви мене дістали? Я не люблю ці ваші стендофи, а ще дурні. Так, давайте уже. Так. Та чому? Ну я ж прицілився, я ж прицілився. Я не вмію цілитися. Дупою мені цілитися.
Поспи.
Поспимо, поспи.
Да, я хочу поспати.
Де Джинджер? Та ось, я вже йду. А поки наші друзі сплять, ми повинні на поїздку поїхати. Да. Ура! Ура! О, ні. Поїдемо ще. Настає час титрів. Продюсери Теус Амадеус. Створено Теус Амадеус. Сценарист Теус Амадеус. Дякую за підтримку, Савченко Савченко, моя мати. Актори озвучки: Том Теус Амадеус, Анджела Теус Амадеус, Хенк Теус Амадеус, Джинджер Теус Амадеус, Бен Теус Амадеус, Бекка Теус Амадеус. Савченко Савченко хоче вам щось сказати.
Всім добра.
дві тисячі двадцять п'ять Теус Амадеус. Всі права захищені.